Сидячи на санях отут, на горбі Ватиканському в Римі, наче на скелях Патмос, на яких святий Іоанн Богослов, невільний виходець з рідної землі, задивився в своє видіння откровення, кажу вам, немає гірше, як в неволі про волю згадувати. А я про тебе, воленько моя, оце нагадую. Ніколи ти не здавалася мені такою гарно молодою і прихорошою такою, так, як тепер на чужині, та ще й в неволі. Доле, доле.
Ще наприкінці минулого століття львів'яни вирішили поставити у нашому місті пам'ятник генієві українського народу Тарасові Шевченкові. Були оголошені конкурси, але при тодішніх ворожих для народу нашого режимах місця для Шевченка у Львові не знаходилося.
Вам цікаво, мабуть, знати, що думає нині сам про себе оцей старий вісімдесятилітній дідуган після проведеного такого довгого свого віку. Пригадуються слова Слуги Божого Папи Іоанна двадцять третього, сказані до мене після мого освободження. О, якби я не мав вісімдесят літ, я міг би ще багато чого зробити.
Ще перед недугою і казав, що хотів би їхати додому. Хочу їхати додому. Значить, тут же, там в шпиталі казав додому, то значить на, на університет. Але як тут вже казав, то значить хоче їхати до, на Україну, до Заздрости. А в Сибіру він писав, що так тужить за Україною, але каже, тисячі кілометрів, сніги, але серце наповнене любов'ю, границь немає, кордонів немає.
Життя – це наче лет, наче біг до своєї цілі.
І він часто був висловлювалося, що йому було легше у лагерах у Сибірі, ніж на так званій волі. То дехто ображувався тим, він мав клопоти з тими висловами, бо то зараз донесли десь там до вищих кіл ватиканських, каже, мовляв, як то ви так говорите, ми вас стараємося добре трактувати. Але це був пастир, хотів бути зі своїм стадом. І він казав, як я можу чутися щасливим, коли я знаю, що моя церква і мій нарід є поневолені, є в неволі. Він тужив за рідним краєм.
З синівським смиренням, з терпеливістю, але з ясністю заявив я папі Павлові Шостому. Не схвалите ви, схвалить вас наступник. Бо вже тому, що ми, наша українська церква, існуємо, ми ніколи не зможемо відказатися від патріархату. Тепер, коли стали відомими таємні документи про контакти між апостольською римською столицею і Московською патріархією, документи, що мають характер присуду смерті для української церкви, а разом з тим упокорюючи вдаряють саму Вселенську Христову церкву, оглавлену наступником святого апостола Петра, ще раз благаю, наказую і заповітую вам, моє духовне стадо. Браття, як діти світла ходіть, і не беріть участі в безплідних ділах тьми, але радше осуджуйте їх, бо що вони творять, соромно є й говорити.
Мій всесильний святий, збережи навіки ім'я Його, збережи, збережи.
Пане президенте, невже світ не знав про знищення греко-католицької церкви і масову депортацію українців з західних земель?
Коли Радянський Союз вийшов переможцем Другої світової війни, українська політична еміграція за межами батьківщини сконтактувалася якнайшвидше з громадянами українцями Сполучених Штатів Америки, Канади і інших країн, щоб пояснити їхнім урядам дійсні причини масової депортації українців. Ми довели ці інформації до їхнього відома. Одначе у зв'язку із тою міжнародною кон'юнктурою, яка була, ані Сполучені Штати Америки, ані Велика Британія, ані Канада не поробили жодних заходів, і довелося українському народові терпіти, переносити які кривди без помочі жодних західних чинників. Це не перший раз. Подібна ситуація була в часі Голодомору, подібна ситуація була і в інших. Для нас це наука. Пам'ятаймо, що наша сила в нас самих, і тільки сильних світ спомагає.